Росія і Московія, країна чотириста чотири. Здається, що цей мем виник не так давно. Але ж, коли ви подивитеся літописи, написані в тисяча сімсот вісімнадцятому році в Петербурзі, в імперській друкарні, за благословіння з дозволу імператора Петра Першого, імперськими літописцями, то ви побачите, що в книзі «Історія європейська» чи «Введення в історію європейську» мова про Росію і Московію починається з чотириста четвертої сторінки. І там дві сторінки, узагальнений опис, якщо ви почитаєте, ви просто будете шоковані. Ви зрозумієте, що з тих пір цей люд не змінився. І на триста вісімдесят дев'ятій, і не пам'ятаю ще на якій сторінці, те, що стосується України, називається Україною. Це прямо таки пише чорним по білому імперський літописець імператору Петру Першому. Він говорить, що ці землі, посилаючись на центральну, північну Україну, то були під осадою окупацією турків, татар, поляків і так далі. Час від часу приходили в запустіння, а нині, тобто в період Петра Першого, Україною називаються. Так само цю назву Україна ви знайдете в інших літописах, виданих в Петербурзі, в імперських друкарнях з благословіння Петра, Катерини і інших. Україна називається Україною. Оригінали книг знаходяться по світових бібліотеках. Кому не лінь, можете пошукати, вони там точно є. В сканованому вигляді ви завжди можете знайти в Google Ngram, Google Books. І самі почитати, і подивитись.